Які земельні ділянки можна знайти на аукціонах Прозорро.Продажі? Продаж та передача в оренду земельних ділянок державної та комунальної власності здійснюється виключно через Прозорро.Продажі та електронні майданчики, зокрема Е-Тендер. Тобто землі державної та комунальної власності можна знайти лише на аукціонах Прозорро.Продажі. На інших сайтах чи системах їх не повинно бути. Передаються в оренду землі будь-яких категорій, але в більшості це саме землі сільськогосподарського призначення, адже в комунальній власності їх близько десяти мільйонів гектарів. А ось продаються всі категорії, окрім сільськогосподарських, оскільки державні та комунальні землі такої категорії не можуть продаватися. На аукціонах можна знайти більше продаж земель для забудови чи промислових цілей. Але також на торгах можна знайти продаж паїв, тому що приватні власники також зацікавлені продавати земельні ділянки на конкурентних засадах, тому публікують їх в Прозорро.Продажі.